Тим часом СТС відкриває, радше викриває нові візитівки Сум. Перша з них уже на в'їзді до обласного центру. Там наша знімальна група натрапила на картину, яка просто шокує. Із місця вражаючих відкриттів Анастасія Комендантова.
Якщо ви думаєте, що ця стела перша, що ви зустрінете на в'їзді у Суми, ви помиляєтесь. Вас зустріне ось ця величезна купа сміття, і приємне враження від міста вам гарантоване. На цьому звалищі, як на ринку, можна віднайти все. Скільки це сміття пролежало біля цієї траси, невідомо. Проте достатньо поглянути на нього раз і стає моторошно. Підтримує таку думку і ця жінка, яку ми випадково зустріли під час зйомки. Проте каже, вся справа у людях.
Я лично могла бы сагитировать, скажем, ну, немало людей, которые пришли б и поубирали этот весь мусор. Единственный вопрос, как воспитать дальше, чтобы люди не делали то, что вони вот делают сейчас.
Як така ситуація склалася на самому в'їзді у місто, ми питали в інспекції благоустрою. Проте на тому кінці дроту слухавку ніхто не підняв. Якщо таке жахіття не турбує відповідальні структури, людей закликає СТС не ставитися байдужо до свого рідного міста. Анастасія Комендантова, Олександр Сорбат. Новини СТС.